Всім привіт, друзі! З вами знову я, Давид. І як ви сьогодні зрозуміли, ми будемо сьогодні грати на приставці, але звичайно ж у Minecraft. І сьогодні, як ви зрозуміли, сьогодні будуть пригоди Minecraft. Ми будемо мандрувати світом. Ну а ми починаємо. І давайте підемо десь в сторону туди, десь мінімум. Бо мені здається, там буде більш-менш цікавіше. Друзі, що тут роблять діамантові блоки? Ще якась скриня нова? О, так, тут у нас є маяк, діамант, незерит, смарагд. Угу. А навіщо це нам потрібно? Не зрозуміло. Так, давайте. Опа. Опа. А ну, якщо зайти всередину, так, чекайте. Вау. Няу. Так, давайте. Навіщо нам додали оці от ціні оці от штуки? М, М, М. Так, ставимо сюди діамант. Давай швидкість собі і. О, дивіться, друзі. Дивіться, Давид став швидший. Прикол. А ну, що буде, якщо, наприклад, давайте оце от. Ага, ну треба знову заплатити. Тепер маяк використовується замість тих. Ой, що я собі наробив? Замість селянинів. Дайте собі от таке от. Візьмемо і. Стоп. Оп. Ага, ми не можемо це зробити. Тому що треба щось інше. Ми хіба що швидкість можемо собі пройти. От. О, дивіться! Ой, нам додали оцей ефект. І дивіться, дивіться. А, все, закінчився ефект. Ну, прикольно було. Нам дали оцей ефект, що ми можемо дуже швидко копати. От тепер я розумію. Оце я вже розумію. Так. Давайте оці всі речі заховаємо в ендерскриню. Що це таке за скриня? І давайте вниз впадемо. І давайте тут щось шукаємо. До речі, хочу вам дещо сказати. Давайте зараз візьмемо деякі блоки. Наприклад.
Ось такі от. Беремо такі, такі, такі і такі, і ось такі. І давайте візьмемо спавнер. Ну, давайте курка. Давайте вилітаємо звідси. Друзі, я вам хочу дещо показати. Я хотів зняти відео, як можна з одного блока ось цього. З ось цього блока скласти цілий світ Вардена. Дивіться. По-перше, беремо слайк. Ось таким чином його вставляємо. Все, готово. Тепер один блок вверх ставимо. Ну, можна давайте два блоки вверх. Ось так, ось так. Чик, чик, чик. Беремо спавнер курки. Або яйце курки. Беремо булаву. Булаву. І дивіться. Дивіться. Бачите? А, так, почекайте, тут ще одна курка. Тут такі бульбашки, наче. Так, да. Ой. Ну, давайте тут багато курок заспавнимо зараз. Бо, як ви знаєте, курок найлегше знищити в MINECRAFT. Отак два удари чи один і все. Все? Знищили всіх? Ні. І дивіться, що ми наробили. Йой. Дивіться, ми ще. А тут є ще ось таке от. Пам. Це звукові ось ці от, забув, як їх звати. Звукові викликачі. А це виклик Вардена. Дивіться. Тун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. До речі, я хочу одне дещо сказати. Давайте отут ось так зараз зробимо. Пам-пам-пам. Ой, чекайте, то якось я не так то поставив. Ось так. І давайте отак, отак. Так. Я хочу вам дещо одне показати. Ну, друзі, я вже побудував і дивіться. Ой. <laughs> Дивіться. Дивіться, як це виглядає. Дивіться, як воно крутиться, воно крутиться. Вау! І, до речі, давайте заспавним. Дивіться.
Ба-бам. <laughs> Давайте отак походимо. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А де ти заспавнив отут прямо? Йо! Стоп, дивіться. Так, давайте зараз ми зробимо день. Ось так, оцю штуку. Так. Оп. Всім привіт, друзі! З вами я, знову ж таки, Давид. І сьогодні ми будемо знімати відео, як я буду будувати концерт у Minecraft. І ми вже починаємо. Так. Для концерту, ну, мінімум нам треба березові дошки, паркан можемо березовий і ворота березові. Ворота із берези. Далі беремо ось такі от блоки. І давайте ще візьмемо. Давайте візьмемо ще ось такі от блоки, зараз я вам покажу. Ось так. І ще візьмемо ось такі блоки. І я думаю, все. Нам вистачить. Зараз беремо березові дошки. <laughs> Бірюзові дошки. І починаємо будувати. Фу, друзі, нарешті я побудував цей от концерт. І дивіться. Дивіться, та-да-та самолеко! Отут от така от стіна у нас є, вхід, через який я зараз буду заходити. І тут є такий дах. Тут моя, як би мовити, кабінка. І зараз я дещо добудую. Ну, ось тепер, друзі, вже точно все. Дивіться. Я запросив селянинів, які прийшли на мій концерт. Вони зайшли ось тут, тут відкривається і закривається, відкривається і закривається. Вони через цей вхід зайшли. Ну, а зараз мій виступ, так би мовити, беремо.
Так, я вже тут трохи соромлюся, але давайте заходимо. Так, всім привіт! Лет! З вами я, Давид, і всім, друзі, па-па-па-па.